Такий тортик можна робити хоч кожен день. Друзі, привіт! Вітаю вас всіх! Я вам сьогодні хочу показати дуже класний, дуже швидкий рецепт приготування торта. Торт має назву «Три склянки», тому що ми використовуємо три склянки. Нам знадобиться 2 яйця, склянка, ну я взяла не повну цукру, але ви дивіться, як вам подобається. Неповна склянка в мене цукру, склянка борошна та склянка кефіру. Кефір повинен бути такий, можна кисле молоко брати. Він повинен бути не холодний, його навіть можна підігріти трохи, щоб не свернувся. Нам не знадобиться міксер, достатньо буде ось такого вінчика. Що я роблю? Я розбиваю 2 яйця і так трішки збиваю, щоб білок змішався з жовтком. Додаю цукор. Мені не треба взбивати, щоб була піна. Мені треба тільки, щоб він почав розтанути. Далі додаю 4 столових ложки олії. Олія в мене без запаху. І перемішуємо. Додаю склянку кефіра або кислого молока і перемішую. Тепер мені знадобиться борошно. Я беру склянку борошна, буду через таке сітечко просіювати.
Якщо ви хочете, щоб корж був шоколадний, то треба додати ще 3 столових ложки какао, теж просіяти разом з борошном. Але я какао додавати не буду, а додам, зараз покажу, ось такий в мене є шоколад, такий маленький. Я додам його в тісто і буде в мене ось такі краплинки шоколадні. І сюди ж в мене трішки от залишилось, я додаю пів чайної ложки соди. Сода вступить в реакцію з кислим молоком і корж буде підійматись. І все просіюю. Все, склянка борошна є. І ось так все ретельно перемішуємо до однородної маси. Ви не переживайте, що він такий, бачите, рідкуватий, він добре пропечеться. Це вже рецепт перевірений. Я робила з шоколадними коржами, робила какао додавала. Дуже було все смачно, але зараз я хочу, щоб він був ось такий білий, а навпаки зробити крем шоколадний. Все вже, бачите, почала сода працювати, вже почали тісто пузиритись. Це означає, що вже можна вилівати це в форму. Але я зараз додам ще шоколад.
Ось так це перемішаю, і він буде в мене з такими крапочками шоколадними. Все. В мене форма, я її вистелила пергаментом. Форма 22 у мене сантиметра діаметром. Я заздалегідь включила духовку, значить 180 градусів, верх-низ. І будемо випікати десь хвилин 40-50. Будемо перевіряти сухою шпажкою. Так, пройшло вже, бачите, як він піднявся. Пройшло 40 хвилин. Так, все, в мене пройшло 50 хвилин ровно. Бачите, як він піднявся. Зараз будемо перевіряти. Бачите, шпажка ж суха, значить, він вже готовий. Зараз він вистигне, я його розріжу на дві частини і будемо перемащувати кремом. Для крему я візьму сметану. У мене 15%, але можна взяти більше. І змішаю це з нутеллою. Додам, напевно, ложки 3-4, щоб він такий був шоколадний. Якщо у вас є загущувач до сметани, можна додати до сметани загущувач і буде такий сметанний крем з цукром перемішати. Так, це, напевно, одна велика і друга. Напевно, хватить цих двох ложок. Зараз це все я зіб'ю міксером. Цукру я вже додавати не буду, так як нутелла дуже солодка. Зараз діти побачать на відео банку цілу нутелли і будуть питати: мама, де в нас ціла банка нутелли? Збиваємо. Все, бачите, крем дуже густий.
Він дуже класно підійде під ці коржі. Вони в мене якраз білі. Якщо у вас коржі будуть шоколадні, то ви можете зробити або теж шоколадний крем, або якось, щоб різноманітнити, можна додати сметану, сметанний крем. Можна ще сметану з згущеним молоком змішати. Але в мене сьогодні ось такий сметанно-шоколадний кремчик. Зараз коржі вистигнуть і будемо перемащувати. Бачите, це той шоколад, краплинки, ті, що я кидала в тісто. Зараз буду розрізати на дві частини, в мене буде два коржа. Такий бистрий тортик можна робити хоч кожен день, якщо у вас є такі мінімальні інгредієнти: кефір, яйця, борошно та цукор. Можна перемазувати навіть якимось варенням або джемом. Теж буде дуже-дуже смачно. Він постояв, трішки опустився, але він такий м'якенький, що навіть його не треба пропітувати, як бісквіт. Просто ось так перемащувати і все, і він постоїть. Можна навіть на ніч його оставити. І зранку буде у вас такий гарний, смачний тортик.
Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already 10 p.m. This is new, getting used to missing you.
Зверху можна посипати горішками
Been a while, usually we're so in tune.
або печивом.
Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be
Такий тортик можна робити хоч кожен день, тільки міняти крем.
and honestly,
І замість шоколаду, який я додала у тісто, можна додати какао.
having some time alone. But when it gets late, I miss you so much. When you're at work, so I'll try to stay away.